Вітаю, друзі! Ну що ж, ту частину ми зняли. Ось цю я вам вже показала частинку. І переходжу на цю клумбочку. Тут, де були в мене тюльпани. Пам'ятаєте, я ж вам говорила. Ці тюльпани я звідси видалила, тому що їм потрібно пересадку через кожні чотири роки. І тут ростуть яблуні зліва, яблуні справа. І там іще райські яблуні, бачите. І тут є тіньок для моїх хосточок. От і перейшла вже і до трьохсотої хосточки, друзі. Вже отримала посилочку, я вам покажу ще. Сьогодні, мабуть, виставлю відео. Ну от, от этот Gold Standard хосточка, вона росла в мене е, під, на газоні під туями. Ну, я так зрозуміла, що туї сильно забирають вологу корнями. У них широкі корні, і вирішила ті хосточки звідти забрати. Знайшла місце тут, саме тут багато. Тут була земляничка в мене, там ще осталося. Це ось лофант анісовий росте. Ось цвітає лофант анісовий. Ну і це, уф, ладно, забула, як вона називається. Коротше, переходимо. Ось дивіться, і ця хосточка, вона зараз набирає свій колір. Вона чим дольше до осені, тим вона яскравіше. Gold Standard називається, недарма. Вона спочатку зелененька, ось вона, дивіться, стоїть. І знизу листки зелені, а потім ось дивіться, які вони золоті становляться. Трошечки жабка, трошки вона жмакана. Ось вон букети випустили мені. Ну і чим їй вони вам не подобаються, деякі люди їх знімають, а мені не треба знімати, вони подобаються. У мене садок повний квіток. Ось тут рядишком монарда безрозмірна. Ось подивіться, монарда на уровень, <laughs> на, на уровні моїх очей. Трошки, а ні, вище, вон навіть я вище. Так, друзі, спускаюся вниз і йдемо вже по цим хосточкам, яких я вам не знімала заран, е, з весни. Я вам знімала тільки оту, оці красуні, отут я вам ще покажу. Ось, може, сьогодні зніму ще й це відео, якщо не піде дощ, бо обіцяють зараз нам дощик. Ну, пройдемося. Так, друзі, трошечки вам покажу свою типа кухні. Ось отут Пеблес, мій любимчик, він дав діточку. Я пересаджувала, він дав діточку. Ви знаєте, я її відсадила окремо, і вона в мене тут голубенька жабка росте. Жорсткий, жорсткий Пеблес. От. А це Емеральд Раф Кут. Друзі, це було в мене шок. Вона почала загнивати, почала пропадати. Я її витягла. Ось бачите, які ось жовті обрізки листка. І пересадила в інше місце, друзі. Вона вижила. Ось гляньте, пускає маленькі, ось от дивіться, скільки в неї.
Листочків молодесеньких. Я так рада, я заглядаю кожен день. Думаєш, як вона, чи жива, чи не жива. Це ж Емеральд Рафткут. Це, це ж дорога хоста. Шикарна. І вона почала отак собі поганенько себе почувати. І от я її спасала. Так, ну стейн клас, мабуть, всі ви знаєте. Дивіться, яка краса. Простенька, дешевенька. Це мені подаруночок. Ну, вона себе гарно тут показує. Друзі, а це, пам'ятаєте, я вам показувала, що я купила невідому пересорт в епіцентрі. Розсадила її, вона себе гарно почуває. Ось подивіться, Snow, Arctic Snow, весь час в мене цей, щас, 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 це Snow, ну, ладно, щас я подивлюся, щас в другому місці. Ось вона друга, дивіться, Winter Snow, друзі, це вона росте на прямому сонці. Ось яка вона яскрава. Я її це розділила. Це фрагрант-букет рядом. От і манго-танго. Це інша клумбочка. Я вилізла оттуда. Зараз вам раді, раді оцієї Winter Snow. Подивіться, яка різниця. Одна і та же хоста в ря- в різних місцях. Листя велике, крупне, а було підписано Invincible. Ну, вона і близько коло неї не була, і ми її оприділили, що це Winter Snow. Так оце, будь ласка, ось погляньте, яка вона красуня, коли вона на яскравому сонці. Проходжу мимо, не можу вам не <laughs> пройти мимо. І заходжу я сюди на оцю клумбочку. І от тобі, будь ласка, Winter Snow, ось вона. Темна, темна тут зелена. Хоч вона і показує, дивіться, широкий великий листок, вона це із великих хост. Ну, поки що вона в мене не заважає мені. І знову розділилася, вже я бачу, он аж дві діляночки. Можу да, навіть вже і продавати, друзі, щоб освободити, звільнити місце для інших. Ну, от так я пробираюся разом з вами серед хосточок, щоб показати вам. Квін Жозефіна. Вон вона, Квін Жозефіна. Спеціально перетягнула її з, із темного сплошної тіні на більш світле містечко під монарди. Ось такі монарди в мене і рожева, і червона. Так, друзі, і показую Квін Жозефіну. Ось це їй вже, мабуть, років чотири е, пересаджена. Значить, тут уже два роки і там рік. Ну, третій або три, або четвертий рік росте. Е, Теж розділилася, маю трошечки, дивіться, вже є дітки.
І пускає нові е, квіточки, він випускає. Значить, тут вже дві діляночки, чи, а навіть більше, більше, ніж дві, три чи чотири діляночки. Гарна така рослинка, глянцевий в неї верх, темно-зелена серединка і жовтенька кайомочка. Листки не дуже цупкі, такі середні листочки, не дуже жорсткі. Рядишком Spring Break. Весною вона дуже-дуже салатова. Друзі, вона жовта весною. Ось зараз вона піднялася, дивіться, який в неї букет. Ну і хіба це треба його знімати? Ні, я його не обріжу ніколи. Я обріжу тільки після того, як вони починають відцвітати і падати, і пачкати листочки. Е, я потім розверну сюди, вам покажу, а поки проходимо е, по цій дорожці прямо. Так, Colored Hulk. Він узнаваємий, жорсткі листя, шартрезна серединка, розмальована в цяточках. От такий Colored Hulk. Ось. Дуже темно-темно-зелений, листочки гострі, кончики гостренькі. Листочки стоять угору. Ось, бачите. І, як бачите, на сонці вона сонечка не боїться. Оці всі-всі хости, в яких листочки вгору не лежать, вони сонечка не бояться. Так, рядишком у мене зараз є ця, зараз покажу, що це. Не бачу поки. Листочки вузенька. Happy Day, друзі, це Happy Day. Ой. Листочки такі, бачите, біленькі посередині. Майже білі. Ну, от так, салатова, яскрава. Якщо Colored Hulk, от такий він твердо зелений. Rainbow End, маленькі листочки кругленькі, як кавунчики. Вот. Рядышком ще охляля, он рядом. І зараз я вам ще оце Happy Day. Вона вищенька трошки. І, і рядышком Cape Cod наростає повільно. Листочки тоненькі, такі собі, не жорсткі. Теж починає зацвітати. Ну і теж трошки розділилася ці два рочки. Зараз перейду і ще далі покажу вам, що там. Rainbow End. Любимиця всяких, всіх наших садоводів. У кожному садочку вона є. Красунечка, розмальована, розписна. Яка хочете, як хочете на неї подивитися з любих, з любого кінця, листочки вузенькі. Ось така не дуже м'яка, така собі середньої твердості.
От, бачите, рядишком іде охляля. Ну, я думала, що вона буде більшенька, але заявлено сорок сантиметрів висоти. Ну, їй тільки два рочки, так що в мене все потенціал ще впереді, я ще все побачу. Красиво, красиво я ще її побачу. Отака гарнюня охляля. Так, ну це ж бобкет. Бобкет рівненький собі, симпатичний. О, ось, бачите, вже достав якийсь тут у неї попався. Так, Summer Breeze, то бере Summer Lovin', а, са, а це Summer Breeze, друзі. Вони дуже схожі, тільки Summer Breeze, вона нижче трошечки. І я їх розсадила в інше місце і попробую, провіряю, чи вона витримає сонце. Тут пряме сонце. Іде пряме сонечко, тому я попробую її витримати тут для експерименту, які ж хости витримують сонце пряме. Бо багато ж тіні не знайдеш, ще такі спеки по тридцять п'ять градусів. Так, друзі, переходимо. Значить, це в нас бобкет, вузесенька листочки. Така дуже середня. Не зовсім такі тонкі листки, середня, хороші листочки. Так, оце в мене ще один привіт, який називається не, «Чекай, баба Ніна, чекай». Що воно вийшло? Виписувала я Hot Spirit. Воно росло в мене в іншому місці. І потім на Фейсбуці я роздивилася, що вони показують, що це хоста хамелеон. Я виписувала типу, її як шартрезна. А вона оце вся голуба, така димчата, і коли ж це неї шартрез появиться, невідомо. Ми розмовляли з продавчинею, вона казала, я вам вишлю ту полосату. Я говорю, але а вона каже, ну вона треба, щоб була в повній тіні. Вона так кажу, в мене в повній тіні. То коли вона буде шартрезна, коли вона буде полосата. А потім дівчинка в Фейсбуці показала фото чотири рази, чотири рази hot Spirit. Получається, що вона дійсно хамелеон. Ну, раз уже тут сидить, вона каже, давайте я вам другу пришлю. Говорю, та раді Бога, хай уже ця буде, нічого я міняти не буду, хай так і буде. Радує мене ліпстик блонді, друзі. Давно, як вам сказати, не то чекала, не то вирощувала. У мене була типа подарунка. Я чекала, чекала, а то був совершенно другий сорт, і то не ліпстик блонді. І я в прошлому році купила малесеньку діляночку, і вона в цьому році ось так гарненько себе показала.
Яскраві лаймові листочки, червона ніжка та ще й і фіолетові квіточки. Оце ліпстік блонді. Тепер і вона в мене є вже. Усіх вона є, а в мене ще не було. Так, друзі, як порозміститися мені з моїми ногами, щоб показати вам оцю красу зараз. Enterprise. Е, дивіться, листки почти білі середина, кайомочка темно-зелена. А тепер ось рядишком іще один Color Festival. Гляньте. І я оце, <laughs> зараз переставлю ноги, щоб було видніше. Ось гляньте. Ось два кущі. Я вже думала, що це якийсь пересорт. Ні, коли почала придивлятись на, інтер... на інтернеті, все таки дійсно Enterprise така і Color Festival така. Бачите, тільки ця ширше, швидше наростає, кругліше, кущик кругліше, більше виходить. А цей ось, якби я їх не посадила раз, рядом, то я б і не замітила цього. А це весною замітила, думаю, що таке? В мене дві однакові хости. І дивлюся, що там, ну, копія, друзі, малюнки. Гляньте, що тут ось малюнок, що тут ось малюнок. Ось гляньте. Ну, і як їх відрізнити? А в інтернеті точно, друзі, от, от вони одні і те ж, і та, і та, оце вони от такі. Я не думала, що це один і той же сорт, думаєте, а тут, виходить, два сорта. Так, ну і це Кафедрал Windows, як завжди, любимчик усіх нас. Он, красунчик. Дивіться, на прямому сонці, що робиться. Тримається. Тут у мене ще лілейники ззаді. Ну от, трохи і тримається, друзі, тримається. Кафедрал Windows он. А, Golden Meadows. Кафедрал Windows рядышком, Golden Meadows. То наплутаю вам так, що ви потім будете на мене обіжатися. Це кафедрал, ой, знову Golden Meadows. Бачите, Golden Meadows. От, а Кафедрал Windows, он такий кавунчик. Кругленький кавунчик, рядышком теж, бачите, на прямому сонці виходить. З цього боку сонце йде. Пряме. Тут уже, ну, трохи тут і є е, этот, міндаль, дерево. Але ось з лівої сторони дірка ось <laughs> на небі. Там, оттуда, е, колись дванадцять годин, то сонечко, виходить, напряму сюди світить, пече. Так, і те, і те показала. От вам Кафедрал Windows. Ось красивий кавунчик. Ой, красивий кавунчик. Ой.
Листочки жорсткі, кущик уже величенький. Ну, це він давнішній вже в мене, не знаю, років чотири, мабуть. Так, друзі, вже мало чого замовляю, бо в мене вже нема місця. Бічбой. Листки жорсткі, низькоросла. Ну, намальовано, бачите, в мене написано сорок сантиметрів буде висоти. Колись доросте. Тут вже дві діляночки. Це теж йому тут на цьому місці вже третій рік, друзі. Я ж три роки назад поміняла цю клумбочку. Так, ну, зараз виходжу оттуда, а той старий мій хостарій я вам покажу ще. Заглядає на мене лілейник тайгер. Туточка підглядає, що ж я тут роблю. От зараз вийдемо, покажу оті збоку. Тут дозволяється ходити тільки киці. От, і бабушки Ніни, і то треба вже лапці знімати робочі і одягати тапочки. Отак, друзі, ось такий в мене алмост. Алмост маленький, низенький, він важко приймався, але розрісся. Він в мене був цілу зиму і в цьому році у горшечку. Оцей був в горшечку. Ну, бліц, вона була прямо у кущ, на, тільки ззаді мене росла. А це алмост, ось дивіться, з червоними коричневими ніжками. Люблю. І хоч вона ще маленька, але ж дивіться, як гарно розрослась. Вже скільки діляночок, ого, вже можна ділити. Як казала моя подруга, у тебе ще скільки всього можна ділити, можна продавати і продавати. Так, друзі, ну що ж, вже ж бабушка тепер не бізнес-леді. Я тепер працюю бізнес-леді улічна. Продаю квіточки. Так, ось вам опустилася до бліц. Це мій, пам'ятаєте, я вам розказую, що це мій був подаруночок від фірми Дібора. Манюсінький, манюсінький був росточок. Ось за скільки, за чотири роки він у мене гарно розрісся. Дивіться, який глянець. Ну, листочки тоненькі. Глянцевий малюнок, який красивий. Дивіться, дивіться. Оце вам показую бліц. Буде сорок сантиметрів, сорок п'ять висоти. Ну, ще ж, що ж їм, маленькі, вони, їм, ви знаєте, чотири роки тільки набирають свою красоту. От, рядом ще одна красуня. Так, то це бабушка діла табличку. О, зараз подивлюся, перекрутила табличку, щоб вам показати. Лайм смузі. Лайм смузі. Вона теж весною, друзі, жовта. Жовта-жовта. Як і Спрінг Брек.
Оці дві хосточки вони весною починають із жовтого зовсім. І потім вони становляться зелененькі. Ця більш така вища і м'якші листочки, і біла кайомочка широка, а це трошки нижче по росту, і темніші листочки. От це всі, що будуть жовті. А от Вінтерлайтінг. Сама дорога із моїх покупок в мене, що коштувала більше тисячі, друзі. І от такий в мене кущик. Тепер їх в мене їх два, тому що я посадила і забула де. Шукала, шукала, думала, він пропав, то я замовила ще один. А потім виявляється, що він у мене перед самим носом, перед моїми очима. І тепер оця краса в мене є ще. Ось такий вінтерлайтінг. Пройдусь кругом клумби, там всередині хосточки з моїми лілейничками. Покажу вам красоту трошечки. Хто любить хости, хто любить ось монарду. Гляньте, яка краса. Ой, краса, червоненька. А це малінова. Але ж висока, господі, вище мене. От, друзі, і що я замітила, вже розказувала дівчаткам, що на монарду напала ця цикадка. Дуже її любить, полюбляє цикадка. Я вже купила хімію, буду обробляти. Але для чаю я вже встигла зібрати раніше її. Ось така гарнюня. Про лілейники в мене багато відео є. От, а там ззаді в них воно хвосточки. А це мій рядочок із лілейниками. Ось тігр цей, що туди заглядає і сюди заглядає. Ось так загальний вид цієї клубочки. А тут же весною з цього боку то ростуть же рябчики. Оце вже все, кінець. Оце хвост там кінець, а далі пішли царство рябчиків. Отак, друзі, вам. Отак цей куточок із моїми хосточками. Та клумбочка ось вже остання, і оця предостання. У мене ще маленька клумбочка ще є, ще в одному місці. Ну що ж, друзі, на цьому вам закінчую. І так довгеньке відео вийшло. До побачення. Всього доброго всім. Миру. Миру, друзі. Чекаємо всі миру. До побачення.